Друзі, вітаю! Хочу сьогодні з вами поділитися такою інформацією, якою мало хто ділиться або взагалі не ділиться, з приводу е, свинячих кишок. Чому, наприклад, при набивці кишки лопаються або рвуться? Значить, е, по-перше, це поганий постачальник, несовісний, і по-друге, це неправильне використання. Тобто е, робите ви не по інструкції неправильно. Навіть якщо в інструкції написано, що візьміть там е, кишки, замочіть їх у воді, налийте туди уксуса, поставте на чотири годинки і після цього помиєте, і все буде у вас добре. Ніфіга, не буде нічого доброго, кишки ваші будуть лопатися і буде неприємне відчуття того, що ви неправильно щось робите і не знаєте, що треба робити. Значить, дивіться, що треба, по-перше, зробити. Кишки треба замочувати не менше як на ніч, тобто вісім-десять годин, щоб вони були більш еластичніші. Все. Ми ось все время беремо, наприклад, ми робимо ковбасу домашню. Ми е, постійно замочуємо кишки на ніч. Тоді вони більш еластичніші. І ще таке е, треба так зробити, коротше, при набивці робимо ось так. І ще. Беремо, наливаємо в каструльку води, опускаємо туди кишку. Ось така в мене цівка. Цівка теж должна бути по розміру. От у мене, наприклад, кишки розміром тридцять два міліметри. А цівка повинна бути не більшою, а хоча б, ну, в мене ось тридцять міліметрів цівка. Опускаємо цівку у воду. І треба додати сюди у воду води. Ой, вибачте, води, олії, Оля, добав сюди. Олії треба додати грам двадцять п'ять тридцять, щоб вода була жирною. І то даже, да, нормально, що, щоб цівка була, е, цівка була жирна при набивці. І також, коли одягаєте цівку на цей, то також треба з олійкою якби про, промочити кишку всередині водичкою. Одягаємося, наприклад, так кишку, ось клас. І вона самостійно якби, ну, налазить. Ну, вона геть не налазить, беремо так, ось, Саша, покажи ближче по можливості. Ось беремо, отак взяли, кінець, кінець наділи на кишки, наділи на цівку кінець. Одним, двома пальцями однієї руки зажимаємо кишку, сантиметрів отак п'ять-десять відступаємо. І в цівку набираємо так водички.
Промачуємо. І коли ось вона набралася трішки водичка, ось за допомогою двох пальців так раз і просов-, просовуєте. Получається, якби цівка, як чулок на ногу. Раз, так ось. Набрали, мало водичка, ще більше набрали так. І отак набираєте. І цівка, що сама, чи оболочка сама надівається на цівку. І уксуса ніякого лить не треба. Я замітив, що коли уксуса нальєш у воду для вимочування, кишки обов'язково рвуться. Вона, кишки дубіють от, то, от уксуса, не зм'якшуються там. Ну, хай там дезінфекція якась чи що, може. Ну ні, ніфіга. Вони дубіють і потім рвуться. І ще олію треба брати не аби яку, там фігню якусь, знаєте, ото налью олії у цей, щоб тільки змазати. Ні, не, не надо. Іменно треба таку, щоб ту, що ви їсте, ось ой, нашим дітям, яка олія нравиться, таку ми і льємо сюди, щоб кишки, коли ковбаса коли приготується, там же ж олійка все одно якась буде, щоб воно пахло. І тоді все буде у вас добре. От чим хотів поділитися такою інформацією. І наступна кишка, ось скільки я тут? Три минути побазікав з вами. І все. І наступну кишку буду вдягати. Ну, ось така інформація. Якщо інформація вам показалася потрібною, поставте вподобайку, напишіть коментар, що б ви ще хотіли почути. Що, яким би секретом ще ви хотіли, щоб я поділився. Ось, бачите, раз я. Ось у мене все, ось вона еластична. Вона постояла ніч. Ще мене все не вкинув, мабуть. Постояла ось ніч, і вона все. Геть. Бери з нею, работай, як хочеш. Даже я сліпий, і то я можу її одягнути. А як вона мало постоє, вона потім взагалі не надівається. Ось раз, і вона сама пішла, дивіться, ось шух, ось вона. Двома пальчиками, навіть не треба нічого робити. Водички тільки підба-, підбавив, ось вона. Ось вона, і пішла. Десь чуть-чуть зачепилася. І це ж все-таки якби метал всередині. Воно ж все одно травма, якби, як, ну, для поцарапати всередині можна, пошкрябати. А так вона ось м'якенька, ось вона шух, ось вона. Сама надівається. Навіть не треба їй нічого. Десь чуть-чуть, навіть якщо вона не, не промастилася всередині, ось вона сама шух. Що не треба нічого робити, буквально там секунди. А якщо ви ще з очима і ви зрячі, то це все робиться взагалі на ура. Думаю, що тут зачепилося десь. Ось, о, все. Поїхала, все вона. Ось вона. Поїхала, як чулок ось. Або ще щось можете. Що там у вас?
Що ви так іще можна надівати? Все. Якщо інформація корисна, ставимо подобайку, підписуємося на канал. У нас ще буде багато цікавої інформації. Ну і пишіть коментарі, тому що ми коментарі читаємо і, і відповідаємо. Все, всім пока, а ми погнали набивати ковбасу.